Всім вітання від мене і від гіркого перця. Ось зараз такий вітер, правда, не знаю, чи як там мене буде чути, чи не буде нам вітер заважати. Але ось просто в мене маса таких приємних вражень. Ось подивіться, які кущі великі і скільки плодів на цьому гіркому перці корона імператора. Ой, я вражена. Я вже розказувала, це зараз я так повертаюся, щоб трішечки прикрити мікрофон від вітру. Вражена, знаєте, чим не очікувала я. Оце ось його цілий ряд іде. Ми його багатенько, звісно, посадили і вже нарвали ящичок. Таке хочемо відвести. У нас там знайомий на базарі е, працює. Він якраз займається продажем овочів, фруктів, е, тому що дуже багато, ну, його неможливо переробити в плані, я вже його скільки не закривала. І дивіться, скільки його ще буде, це аби ж тільки, знаєте, як була йому погода гарна. Влітку він себе не зовсім добре почував. Я навіть там, отам в тій теплиці висадила також два, бо думала, ну, можливо, не вдасться. Ні, все вдалося. А історія його появи в мене це з букета. Я вже казала, що мої подрузі подарували букет. І з квітами було таке гарне поєднання гілочки, де висіли отакі перчики. Ми навіть спочатку подумали, що це штучне, ну, штучні прикраси. Коли ж таки ні. Підіймаюся, вітер починає. То я так присіла. От зараз як би обійти, показати просто скільки його, скільки ще буде. І навіть живий жаль, наскільки він багато дає плодів. І вони, я вам хочу сказати, так швиденько і визрівають. Це вже ми, он я вам покажу, потім в кінці нарвали цілий ящичок. І різного вони е, е, цього розміру, є і невеличкі, є такі соковиті, величенькі. Ну ось, наприклад, дивіться, які зелені висять, гарні. Мама каже, бачила сьогодні в Тіктокові, здається, в А Т Б його продають. Щось там чотири штучки чи п'ятдесят гривень. Боже, люди, що ж він тут важить? То написано не корона імператора, а корона єпіскопа. О. А цей ось також, ну вже він практично відійшов. Я його багато і не сажаю, бо він тут, розумієте, тут дуже мало оцього м'якоті, а одразу отак от ідуть, не хочу, бо вчора нарвала, насіннячко йде, аж руки, як би вам показати, он пооблазили, покривала. <clears throat> Але, але також, ну, дуже гарно виглядає. Мені здається, що навіть якби оце також в букети, знаєте, такі подарункові, такий елемент своєрідний декору.
Вони їстівні, бо також хтось казав, що будьте обережні, декоративні перці не завжди їстівні. Їстівні, а це так ще стою, щоб кріп не передавити. Нарешті пішов кріп. А, вже он наступила. Слухайте, я в, так, я в таких капцях прикольних. Ось, ну подивіться ж також. Але він, о, оцей червоний, кругленький, я не знаю, як цей сорт називається, також гіркий, він супер гострий. Він такий гострючий, що, ну, я навіть, знаєте, отак, якщо на якесь бажання чи за гроші, мабуть, цілий не з'їм. Хоча я дуже гостре все полюбляю. Оце ось ми обірвали вчора, і он скільки ще залишилося. Ну, достигає. Це наш е, козацький ріг, чи як він? Ну, хто називає козацький ріг, хто називає баранячий ріг. Вже практично відходить, і дивлюся, йому холодненько. Ах, короні імператора. Що там курей щось злякало? І цьому не холодно. Дивіться, в нього листя, навіть навпаки, йому така погода, оце ще як і дощ, пройшли дощі. Йому, дивлюся, що йому дуже подобається. Ну, та перець взагалі дощі любить. У нас там трішечки ще осталося солодкого. Але він, дивіться, який стоїть нещасний порівняно з цим. На наступний рік, думаю, не тільки на грядках садити, а хочу ще десь е, отам в дворі на квітникові. Отак просто хочу для краси. Цей був, я не знаю, чому цей, е, отак от він швиденько, начебто вже і нарвали, мабуть, вже і засох, і одійшов. Порівняно, дивіться, які гарні кущі. Можна милуватися. І такий також хочу, може, в горщику, на квітникові. Просто для краси. Там хтось замовляв насіннячко, Людочки, я ж не пам'ятаю, і знайти також в коментарях досить складно. Тому, будь ласка, напишіть ще раз, я абсолютно безкоштовно перешлю, що мені такого добра шкода. Он, дивіться. І шкода, що оцю зелень ніхто не їсть, ну, в плані тварин. Хоча ж не гірка, он скільки листя ще, йому не холодно. У нас, до речі, баклажанам, я дивлюсь, не дуже холодно. Їм також подобається висяще. Оце така краса. Он скільки насадили з переляку. Я також зараз хочу нарізати, поставити просто в вазу, щоб букет на столі стояв, хай стоїть. Але ж його потрібно без води ставити, мені здається. Тому що в той букет, з якого я його взяла, там були е, всі вже сухоцвіти. І ми взагалі ж кажу, думали, що штучний, а потім мені ж таки дійшло, що та ні, він же живий, можна спробувати.
Ой, оце отакий врожай. Оце нас так здивував в цьому році гіркий перець. До речі, дуже було багато і цього кругленького, і цього рожка було багато, дуже. Скільки роздавала відрами. Ну, а корона імператора, назва відповідає <laughs> суті. Це тут уже з пісні слов не викинеш, так? Каже перець, я для вас старався все літо. Он які дзвоники висять. Таке ніби, знаєте, дивіться, як якесь обличчя. Ой, точно. <laughs> Ху-ху. Краса. Зараз ще покажу вам, скільки ми вчора нарвали його, який він гарненький. Ось, повний ящичок нарвали вчора. Дивіться, якої краси неймовірної. Вони такі, знаєте, навіть на дотик приємні. І що характерно, е, отут іноді знизу, зараз так на квіточку схоже. А я там фотографувала тільки що, ну, ну прям обличчя людини. Дивіться, ще й різні. Дивіться, яка краса. І смачний. Е, оця м'якоть його не дуже гірка, ну, поки до насіннячка ж не дійдете. Бо я вчора прямо на, на городі його дегустувала, гризла, гризла. Та кажу, та ні, та ні. Ой, а потім, а потім бігла воду шукати, щоб губи полоскати. Гістре, гостренький, дуже такий гостренький. Он, яка краса. Дивіться, як начебто якісь як квіти, як троянди. Просто не передати словами. М-м. Трішечки он замурзаний, ну це ж після доща, запилений був, пилюкою був прибитий. Дивіться. От створили люди. Ой, все, на цій приємній ноті. І от, тримаючи в руках отаку квіточку, кажу вам до побачення. Обов'язково побачимося.
Та ти поліз.
Бачите, що відбувається. Тут дадуть сказати до побачення. Кожен своїми справами зайнятий. Все, цілую, люблю, бувайте здорові!